Привіт! Тему для сьогоднішнього відео я взяв з коментарів. Звучить вона так. Про те, як себе цінувати та не обвинувачувати, поважати свій вибір та сприймати все як є. Перед тим, як я почну відео, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Я це відео зроблю через свою призму, через своє бачення. Цінувати себе не потрібно насильно. Це у вас вийде робити нативно. Це буде само по собі. Не треба себе обвинувачувати в тому, що ви зробили чи подумали. Ми всі живі люди. Ми не роботи, які запрограмовані робити по певній схемі. Все ідеально. Якщо ви не встигли на роботу чи запізнилися на співбесіду, є один момент. Все, що не йде, то до кращого. З цього і випливає сприймати все як є. Світ є. Ми є у цьому світі. Але головна думка – не ви стоїте розгублені перед цілим світом, а це світ стоїть перед вашими ногами. І це йому треба бути готовому до вашого наступного кроку вперед. Поважати свій вибір треба завжди. Це ваш вибір. Якщо ви заходите у книжковий магазин і точно знаєте, що я хочу взяти цю книгу.
І у вас перед цим була розмова, наприклад, з вашим другом чи подругою. І ви розмовляли на цю тему, на тему книжок. Ви сказали, що я хочу от саме цю конкретну книгу. Наприклад, біографію Арнольда Шварценеггера. А ваш друг чи подруга каже, що це ні, це ніяка книга, вона ні про що. От книга про Сильвестра Сталлоне, от це є книга. І цим руйнується ваш вибір. Саме ваш вибір щодо книги зі Шварценеггером, котру ви хотіли спочатку. Беріть книгу зі Шварценеггером, прочитайте її, обдумайте кожне слово, насолоджуйтеся цією книгою. Коли ви прочитаєте, ви можете згадати про книгу з Сильвестром Сталлоне, якщо у вас ще буде бажання. Якщо у вас не буде бажання читати цю книгу, не читайте. Це ваш вибір. У вас є вибір – займатися спортом чи ні. У вас є мотивація мати здорове тіло, яке буде витримувати навантаження. У вас є мотивація ходити більше. У вас є вибір – залишитись вдома, відпочити чи одягнути кросівки та зробити просто прогулянку для початку. Якщо ви можете бігати, якщо вам хочеться бігати, ви берете і бігаєте. Це ваш вибір. Не треба залежати від інтернету, там, де пишуть, що біг – це фігня. Ні, це не фігня. Це спорт. Це покращення здоров'я. Якщо ви захотіли бігати, кататись на велосипеді, займатися йогою, зробіть це. Почніть цим займатись. Духовний розвиток кожного дня. Ви можете ним займатись, можете не займатись. Це ваш вибір, знову ж таки.
Але чим більше ви будете займатися духовним розвитком, тим краще ви будете себе почувати кожного дня. Ніколи не сприймайте оточуючих, їх бачення, їх думки як ідеал. У вас є своя голова на плечах. Ви розумні, мудрі, талановиті. У вас є свої мрії, цілі у житті. Тож не сидіть на місці. Поставте собі цілі, зробіть план, зробіть покроковий план до кожної з цих цілей і досягайте цього. Вхопіть своє життя та не відпускайте. Рухайтеся вперед і ні кроку назад. Ви можете дивитися на минуле, дивитися і сприймати як досвід, як практику, але цілитись тільки вперед, тільки на майбутнє. Я в вас вірю. Вірте у себе кожного дня. І моє прохання до вас. Посміхайтеся кожного дня, якомога частіше. Вам дуже личить ваша посмішка. Так, ось так. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Я прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також мені буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, напишете коментар та поставите вподобайку цьому відео. Це допоможе просуванню україномовного контенту на Ютубі. Дякую вам. До зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.